Це ваша оберегова ниточка буде на сьогодні. Буде вас берегти, тому що люди всі різні навколо вас. А оця ниточка саме, вона, дивіться, скільки разів ми сплели, стільки разів посилилася саме ваша енергетика.
В попередніх частинах ми розповідали, що відвідали фестиваль «Раїсина пісня» і що там було місто майстрів. На фоні шуму і веселощів ми помітили майстриню з веретеном. Її рука, ніби магічна, вправно крутила тонку нитку з овечої вовни. Ми не змогли пройти повз і вирішили спробувати себе в цьому стародавньому ремеслі. Майстриня щиро ділилася своїми знаннями, розповідаючи про цікаві техніки.
Оці два пальчики відтягують ниточку, відтягують і пускають, пускають. Бач, і вона сама закручується. А так на одному із фестивалів, коли я була на фестивалі в Кременчугу у Галактиці, одна жіночка приїхала і привезла прядку. Я постояла, подивилася, як вона пряде, і мені захотілося теж. І так як я організатор, то завжди потребуємо ми в майстер-класах якихось цікавих поробках, щоб були. І прийшлося мені займатися, саме моє ремесло, яким я займаюся, це соломоплетіння, навіть не прядіння, не рогозоплетіння, а саме соломоплетіння. Але захотілося, то можна було навчитися.
Фестиваль «Раїсина пісня» став для нас не просто подією, а справжнім відкриттям світу народного мистецтва.